Так, чудовий Косівський ринок. Всім доброго ранку. Андрій, що ти сьогодні продаєш?
Так, що ми сьогодні продаємо? Все показуємо вам. Значить, дивіться, у нас є в наявності червона ікра, є в лодочках і є в баночках. Також є форелька копчена, є різна.
Так.
Є різна форелька. Ось, бачите, як вона виглядає, є набагато більше. Звичайно, є також чорна ікра, також новинку таку маємо, це є е, мариновані морепродукти. Ось. Так що, хто хоче, приходьте.
Угу.
Е, ціни доступні, саме найнижчі ціни по Україні. Так що чекаємо вас.
А що це у вас за синій кон- контейнер такий?
А тут так само у нас є свіжоморожена форель, це все в холодильничках.
Угу.
Тут так само ще більше ікри. Ми все вам покажемо. Навіть дивіться, яка тут форелька є, бачите? В холодильничку така велика форель.
Угу.
Ну, це вже замовлена.
Так, дуже гарно.
Також бачите, інша ікра. Також багато всього іншого.
Добре, добре. Дякую, гарної торгівлі вам.
Дякую.